Запоріжжя, да, новий випуск ЖиЗа. Сьогодні ми дізнаємось, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Запоріжжі. Да?
Десь двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На одну людину.
В місяць.
В місяць, на одну людину у Запоріжжі.
Так. Так. Я тільки символ, тому якось так.
А у вас є діти?
Ні, я студент.
Ну, гривен десять на день.
На місяць.
Я так и живу.
На десять гривень в день?
Да?
Ні, ну, взагалі десь тисяч тридцять-сорок.
Ви пара?
Да.
сто тисяч гривень купити квартиру і жити собі гарно.
Класно.
Доларів п'ятсот.
На одну людину, да?
Да.
тридцять п'ять сорок.
На одну людину,
да?
Денег не видим.
Приблизно. Ну, не знаю, денег много не бывает, вы же понимаете.
А их нету, да.
То до сорока, тридцять-сорок з двома дітками.
Мабуть, від тисячі доларів.
На людину.
Ні, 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 ну на двох, на двох, на двох. Там сходити в е, заклад який-небудь провести.
Я думаю, десь тридцятка, тридцять п'ять.
На одну людину?
На, лю- на одну було б комфортно, да, в Запоріжжі.
На місяць?
На місяць, да, давайте.
Тисяч сто.
На одну людину.
На сім'ю.
Ні, ну, На сім'ю.
На родину.
Да.
Mm, ну, кожному своє. Ну, мені, наприклад, для якихось закриття базових потреб вистачає там дві-три тисячі доларів.
Угу. Дуже вам вдячна за відповідь. А якщо, наприклад, родина, щоб дітки були?
А, ну, напевно, вісім, вісім-десять. Це чоловік, це дружина, це діти, це подорожі, це відпочинок. Ну і це повне забезпечення дітей. Зараз це не дешево, це приватні садки, це школи, це кружки. Я розумію, що це, ну, це немало коштів.
По-моєму, ну, це для дуже комфортного. Десь від шести до семи тисяч е, твердій валюті.
Ну, хоча б десять тисяч.
На людину.
На людину, да.
Да? Угу.
Тисяч сімдесят.
На одну людину.
Е, ну, на сім'ю хоча б там на дві людини, <laughs> на півтори там. А якщо більше, то так, щоб сто, тоді буде нормально.
Ну, п'ятдесят тисяч вистачить.
Дякую вам дуже.
Не менше.
Дякую.
Тисяч п'ятдесят гривень.
Да.
Гривень.
пятьдесят, шестьдесят. Ну, если это прям для хорошей жизни, хорошая квартира.
Ну, дивіться, якщо враховувати зйомну квартиру, а плюс хоча б раз на два тижні виходити десь, посидіти в закладі, ну, я думаю, що це десь тридцять, отак треба заробляти.
Да,
Ну, на пару, в принципі, я думаю, цього достатньо буде. Ну, а якщо є домашній улюбленець, наприклад, як у нас, то це ще плюс десь три тисячі на смаколики, на все інше.
Штуцер, да, тисяча, півтори доларів нормально буде. Якщо діти, ну це мінімум п'ять, напевно. п'ять тисяч доларів.
На місяць.
На місяць, та. Ну, якщо діти, якщо одна, дві там і, і пішло.